Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Витка троянда Parade, Параде. Ось дуже яскравого, насиченого рожевого кольору, але ближче до країв він дещо є світліший. І, е, може, навіть зворотня частина теж є світліша. І коли відцвітає, також досить помітно світлішає. Хоча не скажу, що квітка дуже довго тримається на кущеві, ні. І це також може залежати від погодних умов. Багато я про неї аж так не розповім. І багато я її не знімала, не крутилася біля неї, бо виявилося на початку сезону, я виявила, що це все ж таки пересорт. Я її купляла під назвою Мадам Ісак Перейри, і ще й сусідці купляла на подарунок, а виявилося, що вони обидві, то це не Мадам Ісак Перейри, а Parade. Тому, звісно, що я не була аж так в захваті від неї. Ось, але щось трішечки знімала, щось трішечки знимкувала під час прогулянок, і тому вирішила, нехай буде в нас теж, чи то в мене на каналі, в нас в етері українському нехай буде теж мелькає хоча б кілька кадрів. А паралельно до того я попрошу вас, хто зацікавиться, зайти в Трояндарій, в українську енциклопедію Трояндарій, там я її описала, і там є дуже багато світлин пані Вікторії, і там просто в неї неймовірно розкішний кущ, тобто дорослий повноцінний кущ. Видно, як вона її розкладає, видно, як в результаті оце ось розтягування пагонів, як, яке дає квітування. От можна собі скласти уявлення. Що я можу ще про неї розказати? За той час, доки я спостерігала її зростання в мене, що вона нарощує гарні довжелезні пагони. Є такі виткі троянди, які ну, не відразу дають такі прямо аж вудки, та, довжелезні. Ця ні, ця досить швидко нарощує. Вони гнучкі, вони навіть в кінці сезону гнучкі, бо якщо я, наприклад, би порівнювала з Eden Rose, в мене П'єр де Ронсар, вона не дає таких гнучких пагонів. Не всі, тобто є такі пагони, які якби відростають і тонші дещо, вони гнучкі, але досить часто все-таки там пагони такі грубі, грубі, грубі. А тут ні, в Parade вони не є такі товстезні, вони є досить гнучкі. Тому можна її протягом сезону, я так розумію, навіть якщо початкову обріза зафіксували, вона може видати базальні пагони довжелезні, і от протягом сезону можна їх десь там підв'язувати, підфіксовувати. Взагалі я не робила підв'язувань, кущ тримається й сам, єдине, що, звісно, що тоді пагони просто, оскільки вони похилої природи зростання, а не чітко догори, вони собі розложуються куди хочуть. А на додачу ті пагони дуже колючі, там є багато колючок. Не так всіяно, як, наприклад, Munstead Wood, але вони такі Ну, такі прямо от чіпкі ті колючки, такі загострені, от, і відповідно, якщо вона десь розложиться на якийсь інший кущ і почне терти пагоном своїм, то найімовірніше вона зробить, ну, пошкодження пагона так іншого, іншого сорту троянди, і це вже буде прямі, прямі ворота для різних захворювань, найімовірніше. Тому її все ж таки краще контрольовано десь, я би казала, вести. Має аромат, але досить легкий, не такий насичений. Ось помічала, що коли були дуже сонячні дні, то вона набагато швидше відцвітала, квітка сама просто то навіть підпікалася, можна сказати. Але суцвіття досить щедрі, суцвіття нарощує гарно. Е, Взагалі, я так бачу по тому кущеві, ну, на третій рік він би вже був ну, досить таки, досить таки потужний. А тим більше, якщо вкривати, вона нагинається на зиму прекрасно, легко, бо, кажу, пагони гнучкі, аж протягом всього сезону і до кінця, і там перед вкриванням вони далі будуть гнучкі. Тому її дуже легко пригинати. Звісно, що якщо це не такий монстр, не знаю, що просто величезний. Хоча пані Вікторія, вона її теж пригинає, вкриває, і от, от їй вдається навіть ту величезну таку щиську, яка в неї росте величезна, відв'язати і гарно пригнути. Так, але ну, не уявляю, та, наскільки це от, руки не страждають. І оскільки я так в минулому часі дещо говорю, то я та, все ж таки я її віддала, бо найперше це не те, що я очікувала. Я все-таки хочу мадам Ісак Перейра, бо це була початкова моя задумка. І чому? Тому що вона дуже запашна, і я таки її хочу, ту красуню. Ну і цю можна би було тримати, десь пересадити в інше місце, але вона, кажу, вона дуже колюча і ну, мене це якби не, ну, не стимулювало мене продовжити її в себе, бо так, це додатковий травматизм, і я не планувала її початково висаджувати, тому я її просто віддала людині, яка абсолютно не проти, і вона їй ростиме. Я впевнена, дуже гарно, бо кажу, сорт з таких, що швидко зростають, гарно дають суцвіття, гарно дають пагони. По хворобах були, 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 п'ятнистість точно була, навіть десь на кадрах мелькало. Борошнисту я не помітила. Наскільки пригадую пані Вікторії відгук, то вона писала про борошнисту росу десь під осінь, але водночас вона писала, що це не надто впливає на силу того сорту, того куща, тому можна сказати, що хіба що так, це візуально може не надто гарно і розноситься потім по саду, але ну, не знаю, як, як вирощувати, чи то мати сад трояндовий і зовсім без захворювань. Хто його знає, поки що я собі цього не уявляю.
Ось так, ось такі мої відгуки, більше так для загального якогось наповнення і, можливо, якщо би хтось шукав, хоча би вказати, куди ще піти і подивитися, пошукати більше про неї, більш інформативно. І так, в групі «Трояндовий сад», там якраз і можна знайти теж відгуки про цю красу. І я так розумію, що вона багатьом приїхала під назвою, як мінімум, Мадам Ісаак Перейре, а виявилася оця Parade чи Parade. Тому так, не знаю, якщо говорити про витки троянди отакого плану рожеві, є, звісно, Марітім, якщо я не помиляюсь, є Лагуна, тобто є ще сорти, але я не маю, не можу порівняти, якби мене питали, які би сорти, ось не цю колючу красу, а щось таке рожеве яскраве, але менш драматичне. Поки що я не скажу, я не маю тих сортів, які я навіть назвала, але я певна, що є більше, і, можливо, хтось поділиться своїми враженнями. Я, до речі, до Марітім я придивлялась, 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 ну так думала я над нею серйозно. Поки що, мабуть, все ж таки ні, бо просто <laughs> треба якось вгомонитись і справлятися з тими сортами, які є. Все-таки то багато біля них треба крутитись і можна крутитись, щоб вони виглядали краще і презентабельніше. Ось, тому хіба хтось з вас поділиться враженнями, якщо висаджували, якщо маєте ось, чи цю красуню, чи інші, які назвала. Буду дякувати вам за це. Всім дякую за перегляд, за активність під відео, за коментарі. До наступних відео і па-па!